Всім привіт! Рішив ось подивитися, показати, яка соя. Ту, що ми сіяли з дитиною, вірніше він сіяв. Ось такі сходи в нас. Бур'яну почти немає. Правда, ми її вже побризкали раз раундапом. Лили дві з половиною літри. Бур'яну то нема ніякого. Ну, є одна проблема. Тут то вона чиста. Це воно у нас тут таке поле городи. Є низовина. А ось в низовині ростуть такі йолки. Чи сосни. І щось йому дві з половиною літри. Щось цей хвощ, як наче він. Це йому не раундап, а як наче це підкормка. Щось він ще дужче позеленів. Не знаю, може хтось підскаже, хтось знає, чим його можна убрати. Ну, дві з половиною літри раундап Макс. Ну, ефекту нема ніякого. Деякий бур'янець був, падалішня сімечка там була, то нема, скрутилося, де воно й ділося, як наче й не було його. Сіяли ми її без удобрень. Правда, додавали бульбочкову бактерію. Не знаю. Може, вона вже є тут, подивимося зараз. Якщо вона вирветься. Земля суха. Ні, мабуть, не вирву.
Ну, поки що нема нічого. Може, воно ще й рано, я не агроном. По цьому ділові не дуже, ну поки нема нічого. Не знаю, як вона там розвивається, чи зразу як, чи пізніше, ну, що є, те є. Не знаю, наскільки мощний раундап, чи видно там далі воно очерет по краю. Так зачепило очерет, очерет погорів. А цей хвощ, він взагалі не обращає внимания. О. Зелений собі та і все. Сіяли ми її СЗшкою. Та хто в Тіктокові дивиться за мною, то ті бачили. Сіяли її вісім штук на метр. Ну так як вийшло СЗшку, як ти там її регулюєш. Ну нічого вона не густа, я думаю. Такі всходи. Дощів, правда, немає. Звісно, хоча б один дощ, щоб пройшов. Зовсім би друге діло було. Ну, маємо те, що маємо, як кажуть. Зато у нас природа ось яка. Лебеді тут у нас, ну нема зараз десь. На яйцях сидить один, а другого щось не бачу. Так, а це моя тут сусідка сімечку вирощує. Це тут пад- падалиця. Я їй казав, що з неї діла не буде, вона каже, все одно оставлю, щось та й буде. А ну, спеціалісти, буде з неї діло чи ні?
Отака падалиця. Ну, нема, вроді одне стебло. Це вона на городі в себе трохи оставила. Каже, попробую. А може, що й буде. Да, понасівали сої, хто знає, коли що в неї буде. Скільки вона буде стоїти. Надивилися всі Луценка. Оце у нас тут рядом в Богодухові. Він соєю займається. Ну, рішили і ми посіяти. Звісно, можливості у нас таких немає, ну, що є, то є. Ну, отак вона посходила. Це тут трошки густувата вийшла. Поки відрегулювали. Так. Вон і сівальщик там мій стоїть. Так, а ти що прийшла? Тоже сою дивиться, да? Так, це сівальщик мій є.
Всем привет.
О. Бачиш, показує, як ти сою насіяв. Да? <laughs> Це хто не бачив, сіяли ми з таким апаратом. Не такий, звісно, як в Луценка, ну отакий, коротше. О. Так. Ну, оце ми тут такі спеціалісти. Сіяли, сіяли. І щось у нас вийшов <laughs> горіх два з половиною метри. Не сказати, що він зовсім горіх, ну тут зійшло, там зійшло. Що воно так? Чи може в сіялки не